Всім привіт! Знайомтесь, це Ярослав, і він буде робити мені котел для гарбузової сушки. Мощтесь позручніше, всім приємного перегляду. Пункт перший – це прототип того, що в мене буде, але в мене буде трохи менше. Скільки ти казав, це вісім, сімдесят, це сімдесят кіловат, і він у нас гріє повітря.
сімдесят, сімдесят кіловат.
Це вас, це якраз ви попали на, скажімо так, стадію зборки. Це так він виглядає всередині. Ну, хлопці роблять не лише такі котли, вони роблять все по котлах. Це я вам зараз покажу трошки ближче. І зараз покажу вам саме головне. Я покажу вам наш український бренд, користуючись яким ви ніколи не пошкодуєте. Дивіться, бізон. Ну а далі йдемо ближче. Подивимося, щось поснімаємо виробництво. Якість, якість реза на лазері. Ніде немає ні заусениці, нічого. Тут тройка товщина. Це розпочинаємо із малесеньких. Так, це начало. Да, тут вариться і проче, проче. Заготовки. Тут ось огібочний. Оп. Чікс. І саме подивіться, яка металюка. Добрий день.
І порізки ще.
Так, це що у нас? Плазмарі...
Порізки, да, плазморез.
Так. А це у нас плазморези. Я вам так швиденько все покажу, щоб ви розуміли, що все робиться не, не на коліні, а дуже професійний підхід.
Це все котли. На любе ваше бажання. В принципі, можна і на індивідуальне бажання попрацювати. Тому зроблять все, що я бажаю. Так, а це вже пішов промисловий котел. Ну, для мене він трохи великий. Ну, щоб ви розуміли, можуть і під вас підібрати. В принципі, під любі ваші нужди. І хочу підкреслити, що це все робиться у нас в Україні. Ну, а ось це буде котел верхнього горіння. Оп. Оп. Будь ласка. Подивіться, які масштаби. Ну і метал теж не дєтський. Ну і на виході маємо ось таку красу. Котел Бізон. Це наш український вісімнадцять кіловат. Так, це у нас загрузка. Це у нас подувайло. Також є такий от варіант. Є такий от варіант. Тут можна зразу супчику зварити, я так розумію. Запакований. А скільки цей кіловат? Це десятка. Це вже буде їхати десь до людей. Ну і є тут ще такі от на складі. Це вже зовсім іншої трохи потужності. Так, я думаю, ви зрозуміли, де потрібно купляти котли твердопаливні. Ну, далі буде, це ще ж не кінець відео. Далі все буде, і сушка буде, і котел. Продовжуємо наше відео по, по теплогенератору. Зараз в роздумах не знаю, що робити, тому що буквально тільки що вискочило на, на о ел ікс оголошення по продажу теплогенератора хорошої, такої гарної потужності і, в принципі, за більш-менш нормальну ціну. І тепер не знаю, чи робити нового, чи купляти беушного. В общем, поки думаємо. І зараз мотнемося до, напевно, до підписника, я б сказав би, до товариша. Я, чесно кажучи, вживу не зустрічалися, але так, спілкуємося по телефону, раджуся з цією людиною по вирощуванню гарбузів. Багато чого мені підказала, за що я дуже вдячний. Ну і зараз, напевно, що буде вільна хвилина, мотнемося до нього, не так все далеко, шістдесят кілометрів по навігатору. Ну і вам щось знімемо і покажемо. Приїхав я до свого підписника, до пана Ігоря. Зараз покажемо, трошки покажемо, бо він сказав, багато не покаже. Ну, жартую, звісно.
Та нема там що показувати.
Покажемо його господарство. Пункт перший. Така от сівалочка. Це вона, ви чим її? Т сорок тягали чи МТЗоном?
М Т З.
Тягали. Ну, в принципі, Т сорок теж її потягне, я думаю, да?
Та потягне, звісно. Що не потягне.
Так, е, вирощують болгарку.
Да.
Сіяли її, не сіяли болгарочку, як бачите, по міждуряддю і по банках, я думаю, зрозуміло.
Метр.
Міждуряддя метр.
Це що? Це була руминка, правильно я розумію? Чи як вона?
Да, це С П Ч шість.
С П Ч шість зроблена під,
Перебрано. Все перебрав до мілочей.
під гарбуз.
Тут всі цепки поміняно, все.
Ну, ляля, одним словом. Тому, можливо, хтось хоче собі думає, купляти чи робити. Ну, от.
А вони так недорого коштують. А ну, переробити можна трошки вкластися, буде сіяти. Гарний варіант.
Тому варіант, в принципі, варіант уже провірений, саме головне.
Да, да.
Так, а є така ось красуня ще.
Такий варіант. Це С П Ч, ой, СУПН два. СУПН два зроблено до міні-тракторця до того Х Т З нуль дванадцять, але такий цікавий тракторець тим, що у нього стоїть двигун Руджеріні Р Т.
Це Італія.
Да, італійський двадцять чотири сильний. Оце обробляє цей тракторець там шість з половиною гектар гарбузів.
От як ви думаєте, з чого почати, тобто можна почати і двадцять коників, і буде, буде робота.
Да, да.
Головне бажання, напевно. Саме більше це бажання, а далі вже все в ваших руках.
Бажання, да.
Такий апарат, покажемо його по кругу. Аж не віриться, що це наші мож-, могли зробити.
Могли.
Ні, я вірю, що наші могли, але обично нашим не дають просто. Давлять, задавлюють, ще щось видумують. Такий от коник.
А тут додано вже гідравліка перероблена, навіски, там двигун поміняний. Таке все. Але робоче, воно, воно справді металеве. Цей кінь металевий, він ще металевий.
І він роботу робить.
Да, да, да.
Такий от апарат.
Оце по гриби їздив ним зараз з онукою.
Це ось котел для...
Котел дуже цікавий. Достався він нам, як би мовити, випадково. Ми придбали його. Це прототип макарівських котлів МАК Агротех тисяча двісті, десь приблизно дев'яносто кіловат. Да, цікавий тим, що в нього можна досить дрова великі закидати.
Ну, метровка на раз-два.
На раз, два, да, да, більше. І, звичайно, равлик.
Ось такий от равлик.
Да. Воздуховоди пороблені.
Так, воздух іде на ось сюди і пішов далі на стіл.
На, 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 на стіл. Сушим. Сушимо ми двадцять п'ять мішків. Засипаємо. Можемо засипати двічі на день. О двадцять другій нуль нуль ми лягаємо спати, тому що вночі потрібно відпочивати.
Хоч трохи, хоч іноді.
А, а не шастати по, по, по сушках.
Ще раз повторюсь, двадцять п'ять мішків мокрого засипається і сушиться за вісім-десять годин.
Да. І двічі можемо.
М-, тобто можна два рази за світловий день висушити.
Да.
Тобто, грубо кажучи, близько п'ятдесяти мішків в день можна сушити.
Да.
Задумайтесь. Отакий от стіл два на п'ять,
Да, десять квадратів.
десять квадратних метрів. Дивіться, нічого, ніяких кирпичів, метал, дерево.
Нічого немає. Да. Да.
Так, ось вихід труб.
Це вхід.
Ну, тут ваш вихід сюди, вхід сюди.
А, ну да, да, да.
Так, от подається тепло. Мішається вручну.
Да.
Е, ще підкреслюємо, що вирощують чисто болгарку і сушать також лише болгарку.
Да, не ми тут.
Не миту, не миту. Да, ще добавлю, що, до речі, того котла хватить, напевно, на таких два стола. Було б у вас тільки що сушити.
Да.
Продовжуємо відео по сушці. І так, що у нас тут робиться? Швидше, що робить тато? Значить так, у нас е, коло діаметром два з половиною метри. Зараз вариться обрішотка опорна. Сюди буде лягати сітка. Ну, а як все буде мішатися, вже покажемо трошки пізніше. Сварка гуде, метал вариться. І так, по сушці. Покажу вам, можливо, якісь перші нюанси. Ось так виглядає площадка нижня. Тобто тут буде стоять чи лежать сітка на ній. Можливо, трохи перебор по металу, по міцності я маю на увазі, але хай краще буде з запасом. Сітка тут буде міліметр лежать товщиною. Міліметр товщина, п'ять міліметрів отвори і буде чорний метал. Ніякого оцинковки, нічого. Як показує практика, її, в принципі, вистачає з головою. Профіль ось цей от товщий у нас п'ятдесят, не пам'ятаю, на тридцять п'ять і на два міліметри, якщо я не, якщо я не помиляюсь, чи на півтора. Так. Це у нас просто були прути, я їх уварив. В принципі, можливо, їх і не треба було уварювати, і так би ходило, але хай буде. Потім ось тут у нас профіль, не пам'ятаю, яка там тридцять ширина, тридцять на двадцять, по-моєму, і товщина півтора міліметра. Ідеально я його тут не, не вигинав, можна було б з'їздити на вальці чи на трубогіб до Ігоря, до сварщика, але тут не бачу сенсу. Товщина металу тут у нас півтора міліметра. І також, думаю, хватить його з головою. Можна було взяти і двойку, але ну, не знаю, не бачу сенсу. Двойку важче зігнути, вона така вже реально, ну, реально важко згинати її. Тут півтора, і я думаю, їй буде, буде досталь. Тепер по, по ізгибу чи, чи по, по, по згинанню, дивіться, сушка. Листи не зварені між собою, хоча можна було б полуавтоматом зварити.
А, сушка вся скручена болтиками на вісім, через двадцять сантиметрів відстань. А чому так? Тому що для того, щоб можна було розібрати. Тобто ці листи відкручуються, знімаються, середина залишається, як є. Ну, середину взяли, перенесли куди вам потрібно. Середина також, ось ці всі прутки, вони прикручені болтиками на вісім. А ось ці, ця частина прикручена на шість. Десь, ну, тут і на шість, і на вісім є. В принципі, його вистачить з головою. Наразі вже жорсткость з'явилася, вже воно значно менше гуляє. Є, звісно, тут на краях, але це не критично, тобто вже жорсткість дало. Там внизу посередині буде ще одна підпорка. Так, ну і що? Ну а далі, далі, далі. Далі займаємося монтажом мотора і редуктора. Що наразі ми маємо? Маємо ось такий вигляд сушки. Так, ось із профіля п'ятдесят на п'ятдесят і товщиною три міліметри зроблені кріплення для редуктора і мотора. Ну, якби основа, тут ще будемо, звісно, доварювати. Зроблені ось такі от опори. Буде лежати у нас сітка п'ять міліметрів отвори, товщина міліметр, чорний, чорний метал. Ось такий от редуктор. Надіюсь, він витримає. Один не знає до сікох. Редуктор у нас алюмінієвий корпус. За редуктор окрема подяка кумові Серьогі. Серега, дякую. Ну і ангела-охоронця тобі. Кум у мене зараз воює. Ось такий от флянець буде кріпитися тут. Е, ну, спочатку положиться сито, потім флянець із корпусом і підшипником. Підшипник, підшипник у нас буде ось такий, що тут у нас написано. В общем, дивіться. Так, це буде корпус цього, отак одріжеться. Це з якогось циліндра кусок. Вал. Вал у нас. Це з дисків, ви поняли, да? До диски, як чіплять, такий от вал. Проточиться. Одна частина буде в підшипник, друга буде стикуватися із цим. Ви зрозуміли. Із редуктором, і буде чіплятися оця от, коротше, цей шків гігантський. Для чого цей шків? Тут шків не так потрібний, як потрібна вона сама ця ступиця. Вона, бачите, находить, і потім до неї ось тут буде прикручуватися лопасть, до якої вже будуть чіплятися наші лопасті, які будуть мішати. Так, зірочки на мотор. Мінімальна, не знаю, яка ще з них. Тому що тут у нас один цепок на шістнадцять чи на дев'ятнадцять, а один на п'ятнадцять, так? І от зірочки, варіанти зірочок. Тобто, поки що думаємо ставлять ось цю меншу, тому що на неї є цепок. А якщо буде сильно швидко, поставимо цю і купимо сюди цепок. По мотору. Мотор планується сюди, ставляться ось такий. Це, мабуть, у нас Китай-китайський. Але він у нас однофазник. Сам запускається. Тому його. Тут чотири кіловати. Це пробував, батя чіпляв його на циркулярку, в принципі, працює нормально. Тому наразі ось така от ситуація по сушці. Стадія готовності, напевно, відсотків п'ятдесят-шістдесят. Якби каркас, це все готово, залишились токарні роботи. Поточіть е- вали і поточіть е- муфту з'єднувальну і пробувати це все збирати до кучі. Котел чекаємо. Різні варіанти, їздив, я дивився на беушний, мені не сподобалось, тому, мабуть, будемо варити новий. Дорого, але раз зробити і забудь. Сьогодні у нас відео буде присвячено тракторам, які є на продаж. І так, трактор номер один це ю ем зет шість. Номер телефону мій тут і в описі відео. Кого цікавить, телефонуйте. І так, по ю ем зет. На пускачові двигун непоганий, рульове механічне, з-під екскаватора. Так, навіска вся комплектна. Проблема немає оцих от віконечок. Так. Як бачите, спереді бак, це мій помощник бігає, молодший продавець. Е, нічого особливого, мотор хороший. Е, в принципі, нема що розказати. Е, що тут за задня резина, такий от стан. Так. Але є такі от нюанси. Т-, е, ще до нього є рамка. Рамка буде, я її зняв, в общем, отдамо разом з ним. Е, є на нього документи, також отдамо без проблем. По ціні поки двісті, а далі будемо говорити. Передні колеса, розпаровка одні такі рідні, одні газоновські. Ну, в принципі, можу, є газоновські, я можу поставити назад е, газоновське. Є попереднє відео, зараз е, постараюсь вам вставити його, його роботу. Мотор робить непогано. Е, на пускачу. Це єдине, що мені не, не подобається. Просили показати Юмзика. Пожалуйста.
Все їде. Тиск масла, пожалуйста. Це почти на. Дай трошки газку. Газку трохи дай йому. Нормально. Так. Робота двигуна, будь ласка. Дивіться, як рівненько робить. Не димить. Так що думайте. Таке, коротше, із-под діда, скажем. Стоїть. Думаємо, що з ним робити. Поки думаємо, ну поки продаємо. Е, зараз йдемо, зараз покажу вам ще пару Т сорок. Є думка, можливо, скрестити ю ем зет і Т сорок. Тобто поставити сюди мост Т сорок передній. І так, лот номер два. Сина, помахай в камеру. Ось такий от Т сорок. Т сорок А М. Що по трактору? Двигун дуже непоганий. Трактор на стартерові. Топлівна з ремонта. Повністю комплектний, на ходу їде, але є, от є один нюанс, потрібно глянути до муфточки реверса, тому що іноді вибиває. Тепер трошки ближче. Так от він виглядає, да, трохи він занехаяний. Е, що тут так з косяків? Ну, спустило колесо, це я накачаю. Так, передня гума сліки, задня також не ахті. Стоїть е, редукторний стартер. Я вже казав, топлівна з ремонта. Заводиться він реально з полтика. Приїжджали люди, дивилися. Е, тут, в принципі, нічого особливого. Так, Басараб не продається. Навіска тут стоїть. На ньому дуже хороша пошти. Ну, скажімо, близька до нової. По навіски взагалі питань немає. По кабіні нічого особливого, повний, повний стандарт. Трактор Т сорок А М з документами аналогічно як держу сина, аналогічно як і ю ем зет шість, також з документами, з техпаспортом, з номерами. Тому кого цікавить, номер екрана, номер телефона е, на екрані. Причина продажу Т сорок, е, він брався під реставрацію, але Зараз нема на нього ні часу і взагалі е, думки про потужніший трактор, тому що вперся в те, що мені не вистачає Т сорок. Не вистачає воронку, тому не знаю, думаємо, чи е, колхозить ю ем зет з П В М Т сорок. Ну, мені не подобається, що там мала кабіна. А так, в принципі, по мотору він нормальний, по коробці теж. Тому можна було б схрестити із переднім мостом і було б непогано. Але мала кабіна, вона мені вже тут. Тому так. Також на продаж є ось такий культиватор. Е, кожна лапа на окремому кріпленні. Можна регулювати вліво-вправо, кого цікавить, із трьома важкими боронами. Кожне, кожне колесо регулюється вінтом, що тут, що тут. На культиваторі стоїть одинадцять лап. Е, працював з ним Т сорок, тому якби під Т сорок проблем немає, а під щось більше, то взагалі. Також, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Також на продаж є ось такий от погрузчик на стрілу з, з товстою стійкою. Можна, в принципі, все що завгодно грузити. Циліндр в комплекті, там пеньки, корчі, гній. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!